Очільник зміського району з робочим візитом відвідав Шибилинську загальноосвітню школу. Разом з директором закладу Валерієм Лопатюком Віталій Анатолійович оглянув проведену протягом 2015 року роботу. Найбільшою гордістю на сьогодні в даній школі є новий комп'ютерний клас. Саме головне досідження за последнє час це новий комп'ютерний клас. Історія котра почалася з того, що Віталій Анатолійович приїхав в школу. Я к нему обратился. Віталій Анатолій обратился к Дмитрию Николаевичу и совместными усилиями сегодня в Шебелинської школі, самый современный комп'ютерний класс в Міському районе. Крім того, як і багато інших навчальних закладів району, Шибулинська школа взяла участь у конкурсі міні-проєктів разом у майбутнє. Це дозволило почати роботу із заміни старих вікон, які, до речі, стоячи з відкриття школи в 1982 році на нові, енергозберігаючі. Школа построєна в 1982 році. За 33 роки багато много аконне блоки прийшли буквально в негодність, Пропускають холод і тепло. Благодаря знову ж таки… Совместным усилием и администрации, и местного самоуправления на сегодняшний день уже 35 окон поставлено, новых блоков. Но ну, здесь еще и родители наши тоже включились в эту работу. Ну и снова же мы теперь будем участвовать в мини-проекте на следующий год. Надеемся, что окончательно вопрос решится буквально ближайшие год-два. Поспілкувавшись з колективом школи та з ініціативною групою, керівництво району розробило план роботи на рік. Наступний в 2016-му планується продовжити роботу із заміни вікон на енергозберігаючі. Батьки учнів також обіцяють активну допомогу зі своєї сторони. Сьогодні ми посетили Шебринської школу, пообщалися ініціативною групою, яка має розуміти, що при удачному стіченні обстоятельств. А школа та Шебринська будь участвовать в конкурсі разом майбутньому на 2016 год. и при удачных раскладах значит, инициативная группа должна внести 5% от финансирования. Максимальная сумма, которая будет выделена на школу, это 250 тысяч. И мы понимаем, что если 5%, то это порядка где-то 12,5 тысяч гривен. Будут выделять родители, не будет инициативная группа выделять. Но нам бы хотелось, что даже если эти деньги не найдутся, то можно сделать это софинансирование за счет работы по Отділки Адкоса, від поэтому раділі безприніта нормально, вони к анікетому готові. Поэтому ініціативна група участвовать буде. Тато очень радують. поэтому ми будемо готові документи, і школа буде участвовать в конкурсі міні-проекту разу майбутнє. Голова району пообіцяв і надалі продовжити роботу щодо усконалення та реконструкції навчальних закладів району. Адже Віталій Анатолійович глибоко переконаний, приділяти увагу підростаючому поколінню сьогодні значить робити інвестиції у майбутнє.